Усім вітанечко, всім привіт! Сьогодні в нас на огляді е, X M шістдесят дев'ять Hacker і рубрика «Рекорди, рідкісні медалі, епічні бої та замовлені майстри». Сьогодні я, друзі, вам покажу два своїх хороших бої, які я зграв на хакері.
Бій починається.
І ми будемо доходити до того твердження, що хакер — це найкраща СТшка одинадцятого рівня, яка у нас є зараз на даний час в грі. Реально, хакер має дуже багато цікавих плюсів та може поборотися з будь-якою ВТшкою. До речі, попалася мапа Ласвілль.
О, молодчага.
Без е, арти граємо, використовуємо боновий дослач, бонову закалку та турбінка Т три. При, при перекатці до позиції ми, звісно ж,
Окуляри загубив. Хе.
дали постріл по єберчику. Тут ми виїхали вверх, отримали лишню тику від два сім сім. Я розумію, що вище тепер заїжджати не треба.
О, радист вікна почистив, заплював собака.
На рахунок цієї машини. Тут е, зразу вам кажу, що дуже хороші КВНи. Реально, КВНи у цієї машини дозволяють ось так грати, е, виїжджати неповним корпусом.
Товстошкіра скотина.
Наприклад, КРК перша не має таких КВНів і не може мене нормально вицілити, а я в той час можу виїхати і їй дати постріл.
Ти ба, який товстий.
Плюс е, можу ще Удеса п'ятнадцять шістнадцять тут вбивати. Тож е, починаємо розвалювати їх зараз. І
На мушці. Дуже добре.
КРК перша отримую в НЛДХу.
Пробив. Повтори.
Друзі, знайшов я позицію, де я можу вицілювати нормально керку першу і починаємо вбивати їх.
От скотина. Кілок у гусеницю загнав. Ой, як вийшло. Пороблено.
Дивимося на мінімапу. У нас по ХП норм, окей, однакова кількість, можна так сказати, е, місто, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, ми можемо і виграти, можемо і програти.
Є пробиття. У прицілі. О, козак.
А тут в загальному е, вся пачка ворогів, ну, можна сказати, більшість, більшість ворогів, вони знаходяться саме тут, на ущелині.
Набридло. Ось так.
Ну і ми по КД вже починаємо розвалювати.
Тир, ну ти снайпер.
Також великим плюсом це є КДшка.
У, молодець.
Реально, КДшка шість з половиною секунди з чотириста тридцять альфи, це офігезно.
А ну катай сюди, бутилку.
Реально офігезно.
Заряджай.
Ми встигаємо е, роздепемитися нормально.
Ще разок йому дам. Ну не треба нам його.
Плюс е, хороший кумулятив.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Якщо не помиляюсь, триста сорок у нас кумулятив є і підколи, які дуже швидко летять. Також зверху ми розформили максимум, три тисячі сімсот дали.
Ти чим стріляєш?
Побачив я знизу, що тут є ташнрати через КВНи.
Та якісь снаряди летять у прицілі.
І починаю його дамажити.
Ще й...
Ну, в принципі, тут перші постріли це таке, летить, летить не туди, куди потрібно, але зараз я вже вицілив нормальну щоку та дав свій постріл.
Ти бай який товстий. Ціль зрозумів. Дуже добре. Робили, повторимо.
Цей, до речі, бій був на стрімі. Ми тоді проходили кваліфікацію до турніру. Ну і другий бій це буде в нас е, зводний, все ж таки, зводний бій.
А, влучив. Дай між хлопець дорогу.
Це я е, грав вже на турнірі з Бандеркою.
На, куштуй.
Бандерка, тобі також привіт, величезно. Ну і е, Ташенрате раз через раз попадаю в, в щоку і пробиваю.
Не пробив.
Бачите, є е, зона, куди він пробивається.
Блін, і куди б його стріляти?
І я, ну, продовжую це робити. Тут отримую лиш, лишню тичку, але в мене є ще тисячу хп.
Пливуть перед очима темні кола. Навіть не корел.
Бачимо, керка перша підставляється, забираємо її свій перший фраг.
Не.
Ташнрати далі там стоїть, зараз виїжджаємо, даємо знову ж таки в щоку, і це вже є в нас шість тисяч шкоди.
Робили!
Легесенько поїхали, легесенько пікнули, забрали Удеса та маємо зараз уже шість тисяч триста, два фраги.
Справжній козак задарма не вмирає.
Ну нічого, ми поки що стоїмо, вицілюємо Ташенрати, зверху не дуже так входимо, бо там є стерва, там є брейкер, там є два сім сім. І, до речі, якщо ви граєте на, а, на хакері, то використовуйте оцю абілочку майже по ка де, реально майже по ка де, він тридцять секунд відновлюється вона. Щоб краще стріляти, кращу стабу мати. І, до речі, якщо не помиляюся, якщо використовуєте цю абілочку, то у вас ще й точність покращується. Якщо не помиляюсь, тут нуль нуль тридцять два, а буде нуль тридцять один. І, в принципі, непогано. Але плюс, плюс є. Е, тепер ми виїжджаємо наверх, дивимося, тут у нас є два сім сім, де ми по ньому постріл, але не попадаємо, засвічуємося. Ми розуміємо, що тут прийомка, засвічується стерва, так, зверху маус пушить. Ну тут, не знаю, тут полетіло вниз. Е, і я вирішую стрельнути туди ще раз блайндиком, на жаль, не попадаю також. Буде вже в майбутньому так дивитися на цей демедж. Е, але ні, я там не попав. Тож, наші союзники стали в деф, по ХП ніби норм, по фрагах ми на один фраг більше зробили.
Ну і що? Е, чекаємо. Я їхати вперед не хочу, у мене тисячу, тисячу хпшок. Бачу, ззаді летить брейкер сюди. І розумію, що зараз, коли брейкер під'їде, він може натиснути на W. І це наша буде можливість також їм, йому допомогти, так, і до, добити цих, ну, блін, знову ворогів, цих, ну, ну, знову не летить вниз. Окей, це вже хоча б залетів, брейкер, брейкер вже поїхав далі, два сім сім е, світиться, брейкер і ворожий також світиться, ну і зараз ми тут вицілюємо йому дах, там, до речі, в дах можна е, стрельнути, два сім сім ка де, і ми під'їжджаємо ближче.
Зачаровані чи що?
Тут дав з вертухи по грилю, розумів, що можу не попасти. Далі вбиваємо два сім сім, він дуже нагло виїхав.
Нема холери.
Ну і будемо зараз вбивати вже брейкера та Паттона. До речі, Паттон під'їхав сюди. Давайте його будемо вбивати, включаємо мобілку.
Ге, кум роззув його.
Тут виїжджає грилька, даємо в грильку зараз.
Пробили та гармату пошкодили.
Ну і зараз спробуємо, звісно ж, добрати Паттона, обо, обидва ка де, що Паттон, що брейкер.
А ну-ка, дай сюди, мудило.
Так, ну і зараз будемо старатися знищити брейкера.
Їм вишкреб менше.
Він поставив, показує своє ен ел де, ну і у нас вже, до речі, кумулятиви закінчилися.
Ага, тримай ще. Подобалось? Ай, давай іншу ж.
Будемо тільки під колами стріляти, тобто, тобто нам треба виїжджати повністю, щоб е, знищити його.
Оце лупи.
У мене вже вісім з половиною тисяч, є ворожий Hacker тут. Так, він мені тут попадає постріл лишній, реально лишній. Я заїжджаю до, ближче до грильки і тут починаю з хакером роздамажуватись.
О, молодцяга!
Тобто ми з ним розмінюємося. Тут дуже гарно я дав, не отримав шкоди, і в мене зараз дев'ять чотириста.
Куме, та ви життя крадете.
Так, я чекаю можливість, щоб дати ще хакеру, і, можливо, зробити своїх десять ка на хакері, але в цей момент, як Hacker цілив сюди, я йому вийшов, дав постріл, але він мене забрав.
То, мабуть, уже пізно.
І ми в цьому бою, звісно ж, зробили свій рекорд по шкоді на хакері. І йдемо дивитися результати даного бою. Йдемо дивитися результати даного бою.
Так. Ось і вони. Ось і результатики, друзі. Так, ну що, ми зробили майстра, основний калібр, дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім настріляли, п'ять фрагів зробили, дві тисячі дев'ятсот двадцять танканули. Цей бій ми зіграли в тисячу п'ятсот сімдесят шість досвіду, і це рекордний бій по моваці. Це був мій перший бій на дев'ять ка плюс на хакері. Ось такий був гарний бій. А зараз ми йдемо дивитися другий бій, також доволі цікавий. Ми зіграли його на мапі Кордон Імперії. Тож, погнали. Ось цей бій. До речі, в цьому бою я отримую першу позначку на хакері, так? Е, тоді, як бачите, грали вже з Бандерою Смузі, він на Ташнраті грав, я грав на цьому самому хакері. І ми вирішили поїхати на центр. Друзі, на центр будемо їхати, будемо відстрелювати перекатку е, важких танків в квадраті еф один. Так, спочатку. І, можливо, потім заїдемо на центр через е, пролом в стіні і будемо там, звісно ж, всіх розвалювати. Тож, погнали вперед. До речі, на хакері на турнірі я, я зробив дуже багато боїв на майстера, але вони були менш ефектніші. Там, наприклад, чотири ка на стрілу, чотири ка асисту, шість ка на стрілу, чи то сім ка на стрілу, а там менше фрагів було. Тож я вибрав е, саме два найкращих. Під'їхали ми до позиції, дивимося, чи тут ВТшки не їдуть, але тут заїжджає ворожий хакер, він підставляє свою, е, як кажеться, м- башту. Так, кумулятивно, якщо проти хакера грати, то він, звісно ж, отримує цю шкоду.
А ось маєш.
<clears throat> Т п'ять Heavy проїжджає з демеджем, так, дали йому, і зараз е, хотів виїхати в хакера, дати йому, але тут Ташенрати бортиком катається, і ми хочемо його пробити зараз, вицілюємо щоку, шикарненько, і дивіться, він стає через цілому щоку, але тут, на жаль, не пробивається.
Ціль зрозумів. Подобалось? Тримай ще. А, набридло. Ціль захоплена. Дуже добре. Пробив. Повтори. Хай йому грець. Це все щез.
Дивимося, що там є грилька збоку, чекаємо його, але його там немає. Він далі е, там зачилився.
Тепер дивимося на мінімапу, дивимося, що Паттон наш заїхав вже до ворожої бази, і я також стартую та їду туди. Будемо закривати е, А-лінію, так, зараз, і потім б'ємо якусь, б'ємо, можливо, артилерію та з'їдемо ззаді в спину ПТХ. Тож, дивимося е, на А-лінію, але в нас там є нюансик, ми там щось програємо. Я це спочатку не бачив. Е, отримую лишній, лишню тику від бачатика, другу я танкую.
Яблучко, як більці в око.
До речі, наша керка тікає геть зверху, і там лишається тільки одна ПТ наша. Ми під'їжджаємо до Патона, тут сто двадцять перший Б на нього нагліє.
А ось має.
Ну і, звісно ж, ми будемо його зараз роздамажувати.
Є пробиття.
Тут Пат... Патон помиляється, ставить сто двадцять першого на каток, і ми його добираємо.
Капздець Костіку.
Далі не хотів їхати, бо розумів, що, можливо, вже бабаха зараз буде тут, буде цілити, і нам не треба отримати цього ваншота на дві тисячі. Я вирішив заїхати назад. Бачимо, що керка перша наша виїхала геть зверха, нашу потеху там вбили. Ну і зараз ми будемо старатися тут вицілювати та вбивати ворогів. Побачили Йосипа сьомого, дали одну тику, жаль, друга не встигла зарядитися.
Навідник орел.
Ну і ми е, поїхали вперед. До речі, на цей момент у мене вже три тисячі вісімсот шкоди. Заїжджаємо через центр, так, через центральну цю е, прелуду. І будемо старатися е, висвітити Йосипа сьомого та його трошки е, побадати або ж, можливо, і знищити. Тож, їдемо вперед. Йосип сьомий засвічується, що він їде вниз. Ми розуміємо, що ми маємо можливість зараз йому дати цю шкоду, але коли ми під'їжджаємо ближче до Йосипа, ми засвічуємо вісім, е, Т сто десять Е чотири, який їде до нас бортом.
У, молодець.
Тут, до речі, потрібно було на, на підколи прийти, і я би сто відсотків би дав цю, цю шкоду, бо е, він катав до мене бортиком. Тут я натиснув був двічі на підкол, але він щось не перейшов, можливо, другий раз не натиснулася кнопка, і я також кумулятивом дав в паркан.
Є пробиття.
А тепер, як бачите, дуже гарно собі вицілив ен ел дешку десь десять Е чотири та його добрали.
Справжній козак задарма не вмирає.
Бачимо тут Йосипа сьомого, тут я не перейшов на кумулятиви, тут також, бачите, помилка.
Ото ще проблема.
Треба було прийти на кумуль, і сто відсотків я би зміг би пробити цей постріл, та, можливо, би зараз би добрав би Йосипа. Тим часом Льопік е, зверху є. Ми розуміємо, що в нас, е, в принципі, краща кадешка Так, і ми маємо якусь ніяк броню, і ми можемо його танканути ще плюс-мінус. Е, Льопік отримує вже від наших союзників, так.
Ага, в яблучко, як більці в око.
Ну і ми починаємо його розвалювати.
Приціл.
Лишається він шотний.
Пряме попадання.
<clears throat> Я тут отримую другий від нього та його забираю.
Ціль втрачена.
Тепер е, вирішив їхати вверх, але тут виїжджає батик.
Приплив. На мушці.
Так, втаранюється на мене на сімсот сімдесят сім.
І сорок у гарматі. Точність знижена. Все, нема.
І я його ще додатково йому даю шкоду. І це у нас є сім тисяч шістсот уже шкоди. Бачимо, що бабаха і грилька поїхали назад, плюс Hacker є ззаді. Давайте вже нормально вицілимо грильку.
Докатався, падлюк.
Так, дали йому постріл, є фраг. І ми їдемо вперед. Ми їдемо, бачимо, є бабаха тисяча двісті та Hacker шотний. Е, зробили перехід на фугаси. На жаль, фугас не залетів куди потрібно, так. І зараз будемо вицілювати, щоб дати більше шкоди. Є плюс п'ятсот сорок три шкоди.
Яблучко, як білці в око.
І, і ми під'їжджаємо ближче до бабахи. Але тут нюансик. Бабаха натискаю вперед, вона хоче мене вистрілити шкоду. Так, вистрілити пострілом, але вона промахується, і я під'їжджаю трошки ближче і на абілочці забираю саме бабаху.
Одним вишкребком менше.
І бій завершено, друзі. І, і ми також зробили дуже хороший бій на X M шістдесят дев'ять Hacker на кордоні Імперії. Спочатку поїхали на центр, трошки покусали важких танків Hacker, потім поїхали направо, допомогли сто двадцять першим Б-паттону і забрали весь цей фланг, також вернулися і на базу і е, знищили дві петехи. Тобто ми в цьому бою дуже багато рухалися, там, там трошки погризли, там погризли, там погризли, то забрали, то забрали, то забрали. І це є реально фішка Hacker, те, що він може, е, він, він є мобільний, в нього хороша гармата, в нього є як-не-як огляд та е, бляха-муха і Д П М. Плюс броня якась як-не-як є, можна танканути, звісно ж, на даному танку. Тож, підемо дивитися на результати даного бою. Так, ось і вони. Ми взяли майстра, першу позначку, основний калібр, вісім п'ятсот дев'яносто дві шкоди, п'ять фрагів, триста дев'яносто натанканули та вісімсот тридцять п'ять ми зробили асист. В цьому бою я взяв тисячу п'ятсот дванадцять досвіду. Ну і, звісно ж, ось такий у нас бій вийшов, навіть ще плюс пофармили з всіма е, абілочками. Тож, Hacker е, Заслуговує на топ один ес те одинадцятого рівня, який є на зараз з виходом два крапка нуль. І я раджу прокачати його, бо я коли грав на нього, я кайфував. Якщо я сідаю на, сіда, сідав на інший танк після того, е, який має погану стабу, я просто почав плюватися. Тож, грайте на хакері, робіть такі бої і насолоджуйтеся грою, не горіть від тої стаби, так, і від неприбуттів і так далі. Так що, тож, бо на цьому танку це буде набагато-набагато рідше, з цією білочкою їдете, а ви фуло зведені, стаба ідеальна, просто чик. Тож, дякую величезне, що дивилися до цього місця. Не забувайте поставити подобайки, підписатися на канал. Ну і звісно ж, до зустрічі в новому відео або трансляціях. Чао, всім бувайте!